Київський столичний університет Грінченка, безперечно, є флагманом столичної освіти. Мені дуже приємно, що я багато років перебуваю саме в цьому елітному закладі вищої освіти. Я пройшла шлях від студентки до декана факультету. І сьогодні мені хочеться привітати всіх, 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 хто працює в університеті. Студенти, здобувачі освіти, викладачі, адміністрація, технічний персонал і всі, хто вклав свою душу і серце в літопис нашого університету. Факультет музичного мистецтва і хореографії співочою своєю душею вітає всіх з цим святом. Наші актори, хореографи, вокалісти, інструменталісти залишають свій внесок в розвитку університету. І ми дуже сподіваємося, що університету треба ще буде пройти великий шлях до зоряного Олімпу. Зі святом, грінченківці!